Щасливий, мирний і багатий, христо рождає. thank you thank you Подякую нагороджується матерський вокально-хореографічний колектив Калина, народний дім села Рясне-Руське, Львівська територіальна громада, керівники Ірина Бойко та Олена Соколовська. А ми запрошуємо до виступу. Дитячий колектив народного дому села Малихів, Львівська територіальна громада, художній керівник Іванна Маліновська. Це напевно наймолодші наші учасники. Поплотуйте, поплотуйте цим прекрасним діточкам. Все різдвяна ніч надходить по хатах. Angeli chodzą i z drzwi dwoma wszystkich witają. Szczęść i radość, bo Chrystus jest